Шановні друзі, ви знаєте, двоякі почуття зараз присутні у мені. З одного боку, приємно бачити своїх колег тут, в такій кількості, на цій площі. Це говорить про те, що ми справді велика сила і ми солідарні в тих речах, які загрожують нам і суспільству. Ми справді вже на краю, ми на межі. Оскільки такий серйозний сигнал, який дала нам влада, говорить про те, що ми скотимося навіть не до рівня Білорусі і навіть не до рівня Росії. Це щось буде унікальне, непритаманне взагалі нікому. Тому ми повинні себе відстоювати. І інше почуття, я не хотів би бачити нас в такій кількості, які захищають, змушені, точніше, захищати свої інтереси, своє право на професію. А просто працювати, так як ми звикли працювати і доносити до людей чесне, справедливе слово. Але, на жаль, обставини сильніші в даний момент за нас. Я хочу подякувати всім своїм колегам. Я хочу подякувати молодим студентам, які сьогодні проходять таке горнило, таке свободу слова, свободу слова, свободу слова, свободу слова. Свободу не спинити! І це правда. Молодці, шановні мої друзі, дорогі студенти. Я і мої колеги сподіваємося щиро, що кожен з вас, хто стоїть сьогодні на цій площі, по-перше, як мінімум запам'ятає цю мить для себе і зробить для себе фундаментальні висновки, що демократія – це дуже, дуже крихка штука, яку можна втратити. Ви сьогодні захищаєте не нас. Ви захищаєте свою професію, ви захищаєте журналістику загалом. Дуже вам щиро вдячні за це і тримаємося, бо разом ми сила. Слава Україні!
Героям слава! Дякую.
Свободу слова! Свободу слова! Свободу слова!
Ні, а що до
Нехай по народу.
Весь текст таксі.
Я би хотів подякувати студентам, подякувати їхнім викладачам Любові Василик, що вони готують справжніх журналістів, які не будуть мовчати, і політологам, які також готують справжніх політологів і справжніх журналістів. Тому що вони не будуть мовчати, коли їм будуть затикати роти. Я прошу до слова зараз головного редактора газети «Буковина» Ісака. Анатолія Ісака. Члена спілки журналістів України.
Шановні колеги, шановні друзі, сьогодні дуже добре, що нас зібрала сьогодні така оказія. Я знаю про утиснення свободи слова не з газет, не з книг. Мене, як і багато моїх старших колег, залучали до суду, кликали до суду двічі. Двічі я мусив відповідати за те, що я написав, що я написав правду. На щастя, я зумів відстояти правду, зумів відстояти себе, і ті, хто подавав на мене позови, залишилися ні з чим. Але ми мали сьогоднішні закони, ми маємо те, що ми можемо себе ще захистити. Але якщо приймуть цей закон, повірте мені, що нам захистити себе, захистити людей буде значно складніше, тому що кожне витлумачене слово може бути повернуте проти нас. Кожне будь-яке слово, люди ображені будуть казати, що це наклеп, і ми будемо відповідати, і ми будемо не робити свої газети, не будемо писати, а будемо просто відбуватися, сидіти і будемо тільки по судах відповідати і оправдовуватися за те, що ми писали правду. Так що тримаємося разом, об'єднуємося і протистоїмо оцій такій грубій навалі на свободу слова. Ми переможемо, обов'язково переможемо.
Ну, будемо проважати депутатів туди справами, а не поганими, щоб не ділили тільки землю один одному і собі, щоб думали про людей, думали про Україну, захищали українську мову, захищали українське слово, захищали українську журналістику. Якщо вони розумні, то вони будуть це робити. Якщо не розумні, то не будуть. А коли не будуть робити, ми їх скинемо. Виберемо тих, хто це буде робити. Я прошу до слова Кореспондента Укррадіо Володимира. Ой, тато його Володимир. Вадима Пелиха. Напевне, Володимир Пелих Це був великий журналіст український.
Згадав. Згадав.
І може його дух тут з нами, і помисли, ну а тут його син. Я прошу його до слова.
Сам старий брехню про мене.
Я вітаю всіх колег, які сьогодні вийшли на цю площу показати, що ми таки сила, ми солідарні, ми разом і справді, що сьогодні багато студентів, молодих журналістів, тому що всі ми розуміємо, що сьогодні заборонять говорити нам, завтра закриють рота студентам, як найпрогресивній частині суспільства. Потім доберуться до інтернету, вони першим ділом припинять усі ці вольності в соціальних мережах, а далі їм буде зовсім просто. Сиди і насолоджуйся. Що ми першими маємо зупинити оці намагання впливати на те, що і як ми говоримо. У кожного у нас всередині є своя планка відповідальності. І тільки ми маємо вирішувати, а не хтось своїми законами, ну, своїми умовними законами про те, що того ми маємо право ображати, а того ми, вибачте, не маємо торкатися, тому що це священна корова. Я хочу ще сказати про те, що ні один чиновник не залишався цим чиновником усе життя. А політики, керівники держави, керівники області, вони такі самі люди, і вони післязавтра, завтра, чи через кілька днів все одно позбудуться своєї посади. А журналісти, вони завжди є журналістами при любій владі, при будь-якій владі, при будь-якому режимі чи демократичній владі. Да, нам сьогодні важче, але ми маємо пам'ятати, що все мине, і тільки якщо завдяки нашій принциповій позиції ми зможемо потім сказати, що справді ми були там, де, ну, на тому місці не дали розвалити нашу Україну, нашу державу. І тому я думаю, що те, що сьогодні ми зібралися, це така перша ластівка, що вони бачили, що все-таки у Чернівцях журналісти не сплять і не просто заробляють гроші на виборах, як такий стереотип. Ну, я думаю, що спасибі нам всім, тому що ми разом і будемо і далі боротися за свободу слова, за свободу кожного з нас.
Я за газету «Чернівці» з першою білою сторінкою.
З усіма білими
Шановні друзі, я хотів би зазначити, щоб ми всі чітко уявляли і гордилися самі собою. Всього-навсього тиждень тому декілька журналістів запропонували своїм колегам зібратись. Далі це все почалося як сніжна навала.
Телефонували, запитували, куди, коли і в якій кількості. Наша присутність в такій кількості говорить про те, що влада нас боїться. У вівторок тут була Ганна Герман, радник президента, також колишньому журналіст. Вона приїхала не випадково. Режим усвідомлює, що від журналістських акцій може початися кінець режиму. Тому що из искры пламя возгорится, говорили старі комуністи, ті, хто вивчав журналістику за радянських часів, добре пам'ятають цей слоган. Вони приїхали гасити вогнище в своєму зародиші, але нас не зупинити. І якщо потрібно буде, ми це сюди. На завершення нашої акції я зачитаю резолюцію, за яку ми всі разом проголосуємо і передамо усі органи влади. Отож, шановна буковинська громада, над Україною нависла реальна загроза встановлення тоталітарної диктатури. Чинна влада в особі парламентської більшості розпочала черговий наступ на наші права і свободи. Цього разу у нас намагаються відібрати останню зброю – свободу слова, право на інформацію та професію. Без цих демократичних свобод громадянське суспільство в Україні буде знищено. Тому ми, журналісти Чернівецької області, усвідомлюючи суспільну роль своєї професії, закликаємо всіх буковинців захистити своє право, знати правду і сказати ні антидемократичному закону про наклеп. Переконані, що запровадження покарання за публічну інформацію у вигляді позбавлення волі строком від 2 до 5 років зруйнує свободу висловлювань, змусить багатьох журналістів відмовитись від будь-якої критики на адресу влади і насамкінець залишити професію журналіста. Загроза опинитися за ґратами тепер чатуватиме кожного, бо до наклепів будь-яке публічне висловлювання або коментар у ЗМІ, якщо суд вирішить, що воно зможе завдати шкоди честі. Зважаючи на стан свободи, на стан судової системи України, сьогодні у багатьох ситуаціях свобода слова є чи не єдиною зброєю в руках людини для її власного захисту. І цю останню зброю нас хочуть відібрати, позбавивши останньої надії на порятунок. Немає сумніву, що влада під виглядом закону про наклеп запроваджує цензуру, що є черговим ударом по міжнародному іміджу нашої держави, спонуканням європейської спільноти до оголошення антидемократичного режиму в країні та її міжнародної ізоляції. Ми не маємо права цього допустити. Буковинська громада у всі часи своєї